Не обманюй себе. Авторка та озвучування Ангеліна Александренко. Оповідання для літературного альманаху «Безмежні обрії» від видавництва «Лілія». Ось і настав цей день. Вже сьогодні я вступлю до видатної школи магії імені Фреїди, Великої Чаклунки. Моя мати закінчила цю школу з найкращою відміткою. Моя старша сестра також, тому я з самого дитинства знала, куди я буду поступати. Сестра ретельно готувала мене до сьогоднішнього дня і казала, які будуть ставити питання та які відповіді треба давати на них, щоб я точно пройшла. Бо практичний екзамен – це, звичайно, добре, але до цієї школи не беруть аби кого. Обов'язково треба підходити під стандарти. Запам'ятовуй, казала мені сестра. На запитання, що найважливіше для тебе, відповідай, що сім'я та, яка по крові, й та, яка по магії. Коли спитають, для чого тобі магія та знання, кажи, що для порятунку королівства та служіння королю. Чи будеш використовувати магію проти інших людей без наказу короля? Тут чітке та ясне «ні». Зрозуміла? Я сиділа уважно, слухала, запам'ятовувала та кивала головою. Мені було незрозуміло, чому я мушу казати неправду заради того, щоб мене прийняли до школи. Невже такою, якою я є, я їм не підходжу? То, може, і мені тоді ця школа магії не підходить? Хоча вона найкраща, там вчились мама та сестра, отже і я мушу. Але, якщо чесно, я хочу бути цілителькою. Люблю трави та чую їх. Люблю робити лікувальні зілля та допомагати людям. А у цій школі вчать тільки тому, як бути придворною чаклункою, а мені це дуже не подобається, хоч і зарплатня та умови праці на вищому рівні. Та й не головне для мене сім'я, а тим паче інші чаклунки та чаклуни. Для мене найважливіше я, мій розвиток та вже потім моя сім'я, яку я, можливо, створю у майбутньому. І магію я хочу та буду використовувати проти злочинців. Якщо я побачу, як якась людина напала на іншу, я одразу ж використаю магію проти нього. І мені буде все одно, що це заборонено. Я не можу стояти осторонь та просто дивитися на злочин. Я сиджу перед дверима ректорки та чекаю своєї черги на інтерв'ю. Тремтіння у руках поступово переходить на все тіло, а ком у горлі не дає повільно дихати, прискорюючи мої вдихи та видихи. «Міс Бонуар, запрошуємо до кабінету», – роздався рівний голос секретаря. Судячи з його виразу обличчя, йому точно не подобалося те, що тут відбувається.
Я попрямувала до кабінету та за запрошенням сіла у зручне крісло перед ректоркою. Яке відоме у вас прізвище? Таке прізвище носили дві найкращі наші учениці, звернулась до мене ректорка. Все вірно, це моя мама та сестра. Як би я не намагалась спокійно це сказати, але нервування у голосі зрадницьки видало мене. Скажіть, будь ласка, міс Бонуар, що для вас найважливіше? Що для вас на першому місці? Я спробувала проковтнути ком у горлі, який не давав сказати те, що хочу саме я, але він переміг. Найдорожче для мене це моя сім'я, яку я маю по крові, та сім'я, яку я знайду тут за покликом магії, місіс Левальд. Тільки зараз я помітила скляну кулю на столі ректорки. Вона світилась ледь помітним вогником, а після моїх слів всього на мить засвітилась трошки яскравіше. Ректорка повела бровою та подивилась на мене уважніше. Добре. А для чого вам магія взагалі потрібна? Бо моя мама хоче, щоб я тут навчалась, а щоб лікувати людей, мені достатньо й моїх знань, подумала я про себе, але вголос сказала те, що треба. Займатися порятунком королівства, якщо це необхідно, та служінням королю. Мені навіть огидно стало чути свій голос з цією відповіддю, але я мушу казати те, що хочуть почути. Вогник у кулі знов блиснув ледь помітним світлом, а ректорка підняла куток своїх вуст. Пауза між запитаннями та відповідями була недовга, але кожного разу тиснула на мою нервову систему. Зрозуміло. А чи будете ви використовувати магію проти інших людей за власним рішенням та проти волі короля? Місіс Левальд звузила очі та уважно подивилась на мене. На секунду здалося, що вона зазирнула мені у душу. Ні. Навіть якщо побачиш злочин? Моя робота служити королю. Інше мене не стосується. Вогник у скляній кулі замерехтів. Ректорка тяжко видихнула, поставила якусь помітку у моїй анкеті, яка лежала на столі прямо перед нею, та звернулась до мене, не піднімаючи очей. Вибачте, але ви не підходите для навчання у школи магії імені Фреїди. Мої очі округлилися. Я намагалася щось сказати, але тільки ковтала повітря, наче та рибка в акваріумі. Мій світ став руйнуватися, очі почало захоплювати біле світло, а шум став тиснути на вуха. Як? Чому мене не взяли? Я ж відповідала так, як було потрібно. Що скажуть мама та сестра? От халепа! Ректорка подивилась на мене та відповіла, наче прочитавши мої думки. Гарною чаклункою може стати тільки та людина, яка не обманює саму себе, яка прислуховується до себе, яка є чесною у першу чергу сама із собою. Тож спочатку стань собою, Стефі Бонуар, та приходь на наступний вступ, якщо тобі це ще буде потрібно.
Дякую за прослуховування. Не забудьте поставити лайк, лишити свій коментар, підписатися та лишити донат. Вся корисна інформація в описі під відео. Дякую за підтримку каналу. До зустрічі!